Народ, всім привіт, з вами Sergey Chayka. Незвичайний у мене відеовлог получиться. От зараз їду на нову почту. У мене в машині зламався отопительний моторчик. Тобто печка не працює, нічого не працює. Зараз вам покажу, як я їжу. Ось так це виглядає. Тут нічого не працювало. Він дуже зажужжав, потім горілом завоняло. Я замовив інший, це я розібрав ось. Інструменти, тут все розібрав. У мене, якщо що, Mitsubishi Lancer десять. Забираю посилку і буду встановлювати. Дякую, гарного дня. Я навіть не оглядав. Добре запакована. Трубочка у нас іде. Ключі кудись положити. Важкий він, важкий такий. Ну ось, в принципі, геть ідентичний оригіналу. Зараз я його на місці встановлю і вже нарешті буду із пічкою їздити. Ось старий, ось це новий. Так, одразу шлангочку на... натягнуть. Опа. Опа. Поки прикріпив на один шуруп, зараз підключу все і перевірю, чи буде працювати. Ось, тепер вставляємо назад цю херню. Тут ще один шурупчик треба прикрутити, звісно. Але я спочатку перевірю. Вмикаємо запалювання. Опа. І момент істини. Блін, страшно на самом деле. Так, як ви побачили, нічого не запрацювало, діло пахне пісюнами. Так що я знайшов автоелектрика, зараз поїду. Він подивиться, скаже, що до чого, ну і я вам, звісно, все скажу, покажу. Так, розповідаю, розклад наступний. Був я у електрика, провірили моторчик, були підозри, що він не працює. Ну, я так спочатку і подумав. Перевірити в мене на новій почті, звісно, не було як. От, моторчик працює, е, напруга подається, предохранитель також робочий. І Бог знає, що, що не так. От, так ситуацію не вирішили.
Електрик зайнятий зараз своїми, це я до нього заїхав так, він дві минути уділив. Через дня три сказав, що зможе подивитися, якщо я не знайду другого там десь якогось електрика. От, так що зараз буду займатися своїми справами далі. Е, насчет автівки я дуже засмучений, можна сказати, тому що так їздити це нереально, просто холодно. Це по-перше, а по-друге, якщо сніг буде, мороз, то я просто не зможу поїхати нікуди. Зараз в планах заїхати до бабушки. Купив їй ось такі носочки тепленькі. Зараз заїду ще щось подивлюся, може по продуктам щось куплюся. От, і буду їхати до неї. Друзі, сказав, що знімаю вам відеовлог, а сам забувся знімати. Ось я вже переодягнений по сільськи. Котик у нас тут бігає такий сусідський. В общем, розклад такий. Напиляли ось дрова. Зараз в планах перерубати ось оцю купку дров. Невелика. Ось у нас Сонечка. Сонька, дівчинка моя, така льосенька. Будочку їй ось побудував. Хороша дівка. Так. Сонька, а ну-ка кажи привіт. То ви дивилися на котика постійно, тепер дивитесь на собачку. Давай, Сонечка, замерзла мала.
Me what I need. I give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what.
Трошки змінимо тематику, тому що я це все попереднє знімав про машину, там щось їздив до майстра того, і це все в одному ролику, я це все розумію. Зараз ось така новина, купив телевізора п'ятдесят п'ять дюймів. Така штука, давно мріяв, пора би вже. О-о-о! Радий я дуже, навірно, не знаю. Час покаже. Так діло в тому, що я дивився Samsung, потім про Samsung начитався там, а потім, потім подивився, що є китаєць Hisense, і теж дуже непогана фірма, тому що там і в Америці, і скрізь його постачають, і скрізь купують. І подивився обзори, тому прийняв рішення, що, що потрібно купляти Hisense. Зараз буде розпаковочка.
Take me back.
Коротше, друзяки, під пивко установили телевізор кое-як поки що, тому що там, може, ви бачили на стіні кріплення, воно сюди абсолютно не підходить, то під Samsung. Тут геть друге кріплення, потрібно купити другу, типу, насадку, оця, на яку вона буде так ліпитися. От. Ну, а поки так, телевізором задоволеним, задоволений, тільки пультом не задоволений, тому що він дуже здоровий. От, на Samsung він такий акуратний, обережний, і там зарядка Type-C, а тут на батарейках ще й китайських. Ось, китайці з батарейками одразу відправили. В машині розпочав це відео, то вирішив, що в машині буду закінчувати. По ремонту автомобіля я все зробив, там поміняв маленький блочок. Навіщо ви падаєте? Він, мабуть, уже в багажнику, там теж якісь там триста гривень коштував мені. От, його замінив, моторчик я установив, все працює. Вмикаємо запалювання. Ну, тут уже зразу дує. Ось на всю валив. Все чітко працює. Я вже навіть проїздив тижня, мабуть, два-три. Це мої тільки руки дійшли відзняти відео. Тобто два тижні я вже їздю, катаюсь, все дує, все тепленько. І на тому ж місці, кстати, ось нова почта. Я заїхав зараз забрати посилку. Носочки прийшли, зараз вам покажу. Замовив купу таких носків, носків, не думайте, що я їх продаю, просто в мене вони швидко закінчуються. двадцять чотири пари, коротше, кайфові носочки. І може хтось скаже, що білі це не практично, але я не в білих, я просто не можу. Я на роботу везде, я скрізь, на, скрізь в білих носках. І саме головне, щоб вони були високі. Ось такі носочки. Nike, ну, звісно, не оригінал, але щось типу оригінала. Ось так. Тому, друзяки, ставте лайки. Я не знаю, що я тут намонтую. Тут куча всякого назнімав. І чи це буде на різних відео, чи це в одне буде відео. Ставте лайки, не знаю, як вам такий формат відео взагалі. Підписуйтесь на канал. Там колокольчик, ніколи не любив, коли це говорять, але скажу, бо всі говорять. Ох, нічого собі. Так що, друзяки, до нових зустрічей, слава Україні!